Вітаю! Мене звуть Діана, і ми продовжуємо розбирати тему міжнародні організації. Сьогодні в Київському офісі Ради Європи ми поговоримо з головою Офісу Ради Європи в Україні Мортеном Енбергом.
Доброго дня.
Доброго дня! Що ж таке Рада Європи та хто є її членами?
Рада Європи є провідною організацією континенту із захисту прав людини. Вона була утворена п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли десять країн-засновників підписали Лондонську угоду, яка зараз відома як Статут Ради Європи. Це були Бельгія, Велика Британія, Данія, Ірландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Франція та Швеція. На сьогодні Рада Європи налічує сорок сім країн-членів, серед яких двадцять вісім країн – члени Європейського Союзу. Рада Європи є суто європейською організацією, яка не практикує поширення членства на інші континенти. Основні статутні умови для вступу країн до Ради Європи є визнання державою-кандидатом принципу верховенства права, її зобов'язання забезпечити права та основи свободи людини всім особам, які знаходяться під її юрисдикцією, та ефективно співпрацювати з іншими державами з метою досягнення цілей Ради Європи. Також держава-член Ради Європи має бути підписантом Європейської конвенції з прав людини. Штаб-квартира Ради Європи знаходиться у місті Страсбург у Франції. Офіційними мовами Ради Європи є англійська та французька.
Для чого була створена Рада Європи?
Метою діяльності організації є досягнення більшого єднання між її членами для, для збереження та втілення в життя ідеалів і принципів, які є їхнім спільним надбанням, а також сприяння їхньому економічному та соціальному прогресу. Ус-, усі держави-члени підписали Європейську конвенцію з прав людини, договір, спрямований на захист прав людини, демократії та верховенства права, трьох китів, що формують основну місію організації. Діяльність Ради Європи в основному фінансує, фінансується державами-членами. І, і кожен рік бюджет є різним, залежно від обсягу внесків.
З яких органів складається Рада Європи та які в них функції?
Генеральний секретар очолює та представляє Раду Європи. Він відповідає за стратегічне планування діяльності, напрямки діяльності організації та використання її бюджету.
Комітет міністрів – це керівний орган Ради Європи, який складається з міністрів закордонних справ кожної держави-члена або їх постійних дипломатичних представників у Страсбурзі. Комітет міністрів визначає політику організації та затверджує її бюджет і програму заходів. Парламентська асамблея складається з триста двадцяти чотирьох членів парламентів держав-членів Ради Європи. Асамблея обирає генерального секретаря, комісара, комісара з прав людини і суддів Європейського суду з прав людини. Вона створює демократичний простір для обговорення і спостерігає за виборами. Її комітети відіграють важливу роль у вивченні актуальних проблем. Європейський суд з прав людини – це постійний судовий орган, про який вже говорили у цьому курсі, тому зараз не буду окремо зупинятися. Також є комісар з прав людини, надає незалежну оцінку та привертає увагу до порушень прав людини во всіх країнах. Конференція міжнародних неурядових організацій включає близько чотириста таких організацій. Вона створює життєво важливий зв'язок між політиками і громадянами, а також є голосом громадянського суспільства у Раді Європи. І також у нас є Конгрес місцевих та регіональних влад.
В яких напрямах працює Рада Європи для втілення мети свого існування?
Рада Європи виступає за, за свободу слова і засоби масової інформації, свободу спорів, рівність та захист меншин. Вона розпочала кампанію з таких питань, як, як захист дітей, боротьба з, з пропагандою ненависть в інтернеті, підтримка прав ромів, найбільшої меншин Європи. Також Рада Європи допомагає державам-членам у боротьбі з корупцією, також сприяє імплементації необхідних судових реформ. Група експертів Ради Європи у галузі конституційного права, відома як Венеціанська комісія, пропонує юридичні консультації для країн у всьому світі. Рада Європи захищає права людини в рамках міжнародних конвенцій, таких як Конвенція про попередження та боротьбу з насильством щодо жінок та насилля в сім'ї та Конвенція про кіберзлочинність. Вона стежить за прогресом держав-членів у цих сферах і дає рекомендації через незалежні контрольні експертні, експертні органи. Сьогодні жодна держава-член Ради Європи не застосовує е, е, смертну кару. Рада Європи працює в тісному партнерстві з Європейським Союзом і співпрацює з Організацією Об'єднаних Націй і Організацією з безпеки і співробітництва в Європі.
А також е, багатьма країнами-партнерами по всьому світу.
Україна стала тридцять сьомою країною-членом Ради Європи, приєднавшись до організації в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Чим займається Рада Європи в Україні?
Наразі Офіс Ради Європи в Україні е, впроваджує п'ятнадцять проєктів та програм, е, у тому числі п'ять у партнерстві з Європейським Союзом. Проєкти та програми працюють у сферах децентралізації, юстиції, медіа, громадського суспільства, виборів та місцевої демократії, боротьби з корупцією, захисту прав внутрішньо переміщених осіб, боротьби з насильством проти жінок та дітей тощо. Завдяки зусиллям Офісу Ради Європи в Україні у державі розпочато судову реформу, прийнято новий кримінальний процесуальний та кримінальний виконавчий кодекс України, які запровадили нові стандарти дотримання прав людини. Нарешті розпочала роботу суспільне мовлення, тобто телерадіомовлення, що служить суспільству, фінансується ним та підзвітне йому тощо. Ці та інші зміни проводяться у відповідності до рекомендацій та стандартів Ради Європи.